Вправа 11.4. Яким є порядок числа, поданого у стандартному вигляді? Ну що ж, стартуємо. В першому завданні 2,7 на 10 у мінус 5. Якщо у нас 10 у мінус 5, то і порядок числа у нас мінус 5. Записуємо тоді, що це у нас мінус 5 порядок. Є? Друге. 3,8 на 10 у 12. Ну, тоді у нас 10 у 12 степені це 12 порядок. Далі третє 2,45 на 10 у нульовій. Це нульовий порядок. І 4,11 на 10 у мінус перший це у нас мінус перший порядок. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, яким є порядок числа? В першому завданні записуємо мінус 5, в другому 12 або 12, у третьому 0, у четвертому мінус 1. Ну що ж, ось таке просте завдання про порядок числа, поданого у стандартному вигляді. На цьому вправу завершено.